О, все, давай.
А ты что там стал, Валик?
Друзі!
Я не понял.
Тихо!
Ёпта!
Отбой, ще раз давай.
Та я потім обріжу.
Сьогодні ми проводимо перший рейд студентської варти КНУ. Зараз ми знаходимося біля студмістечка, біля входу в нього. Тому прошу відзначити заснування студентської варти, її перший рейд гімном України. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Наголошуємо, що до складу студентської варти цей вечір долучилися автономні націоналісти та студентська гвардія КНУ. Тому зараз ми вирушаємо на патрулювання.
А реванш? А реванш?
А реванш сидить.
О, давай, я буду идти спереди с флагом. Не-не-не, хуй ты будешь
Людмила і ось хлопці.
Буду идти и зигу держать, вот так вот думаю, иду, вот так.
Так.
Ну давай, мне похуй.
Скинеш мені.